Друзі, привіт! Вітаю вас на YouTube-каналі SVITLOFORUA. Сьогодні у нас чергова тема – це є основи права в області дорожнього руху. Рубрика «Розгляд екзаменаційних запитань» – це саме ті офіційно затверджені тести головним сервісним центром, які зустрінуться вам при складанні іспиту на категорію Б на легковий автомобіль. Сьогоднішня тема, вона вже є додатковою до основного курсу правил дорожнього руху, і вони також, ці тести, будуть зустрічатися вам при складанні іспиту. Також хотів би зробити вам оголошення, що відтепер буде на каналі діяти новий рівень спонсорства для наших підписників, які підтримують розвиток каналу своїми донатами. Даний рівень буде називатися «Водій професіонал». Тобто на даному рівні ви зможете отримати доступ не лише до повного курсу з правил дорожнього руху, а також до всіх додаткових тем, які виносяться на іспит в сервісному центрі, щоб максимально підготуватися до нього і скласти його з першого разу. Тому, друзі, якщо ви хочете пройти повністю весь курс з тестів, включаючи додаткові теми, це рубрика «Водій професіонал». Ну а тепер ми приступаємо з вами до розгляду цієї теми. Отже, першим запитанням, який орган має право розглядати оскарження адміністративного затримання, особистого огляду, огляду речей, огляду, а також вилучення речей і документів, у тому числі посвідчення водія. Отже, тут правильним варіантом буде третій. Органи зазначені у відповідях 1 і 2. Тобто тільки суд може це робити, або вище стоящий орган щодо органу, який застосовував ці заходи. Друге запитання. Результати особистого огляду або огляду речей офіційно повинні бути зафіксовані. У другому запитанні у нас третій варіант відповіді правильний. Знову ж таки, перший і другий варіанти. Тобто це може бути або складання протоколу, або відповідний запис у протоколі про адміністративне правопорушення, або в протоколі про адміністративне затримання. Третє запитання. В'їзд водіїв на залізничний переїзд на заборонний сигнал світлофора при закритому шлагбаумі тягне за собою. Отже, перед тим, як відповідати, хотів би наголосити, що порушення правил проїзду залізничного переїзду являється одним з таких найбільш суворіших, і в більшості випадків ось такі порушення будуть каратися позбавленням права керування. Тобто, звичайно, що може бути і штраф, але досить часто це все-таки позбавлення права керування. Тому в третьому запитанні у нас правильний варіант відповіді під першим номером, що може бути накладення штрафу або позбавлення права керування транспортним засобом. Четверте запитання. Чи мають право посадові особи правоохоронних органів вилучати речі і документи під час затримання, особистого огляду або огляду речей? Тут у нас другий варіант відповіді правильний, що правоохоронні органи мають право вилучати тільки ті речі і документи, які є знаряддям або безпосереднім об'єктом правопорушення. Так, інші речі вони не мають права вилучати.
П'яте запитання. Водії, які керують транспортним засобами і щодо яких є достатні підстави вважати, що вони перебувають у стані сп'яніння. В п'ятому запитанні перший варіант відповіді правильний, що такі водії підлягають відстороненню від керування цими транспортними засобами та огляду на стан сп'яніння. Отже, тут що ми повинні пам'ятати, що вимагати від водія проходити тест на алкогольне сп'яніння може тільки працівник поліції, ну а відповідності вже проводити цей тест може або працівник поліції на місці, або попросити звернутися в медзаклад, і там вже буде проводити цей аналіз вже медпрацівник. Шосте запитання. Чи дозволено органам внутрішніх справ Національною поліцією провести адміністративне затримання, якщо водій порушив правила дорожнього руху? Отже, в шостому запитанні правильний варіант відповіді під номером 1 дозволено, тому що в першій темі завжди досить часто показується, якими такими основними законами ми керуємося, тому там також буде і Кодекс України про адміністративні правопорушення, тому також дозволено. Сьоме запитання. Адміністративне затримання особи, яка вчинила адміністративне правопорушення, може тривати не більше ніж. Тут третій варіант відповіді правильний, що 3 години, не більше ніж 3 години може тривати затримання. І останнє запитання з цієї теми. Залишення водіями місця ДТП, до якої вони причетні, тягне за собою. Тут же правильний варіант відповіді під номером 1. Накладення штрафу або громадські роботи, або адміністративний арешт. Ми з вами в попередніх темах вже розглядали, що є лише одне виключення з правил, що не буде вважатися зникненням з місця ДТП. Тобто, якщо ДТП відбулося на якійсь глухій ділянці дороги, є потерпілі травмовані пасажири чи водії, і їх терміново потрібно відправити в медзаклад. Ось. То якщо немає ким іншим доправити в медзаклад, а їм терміново потрібно надавати допомогу, отже, тоді водій повинен зафіксувати всі докази, що стосуються до ДТП, відвести потерпілих в медзаклад, залишити там про себе всі дані, ось, і повернутися назад на місце ДТП. Ось, тільки одне ось таке виключення з правил не буде вважатися зникненням. Всі решта будуть вважатися зникненням, ну і вже яке покарання я вам озвучував. Друзі, ось така сьогодні невеличка тема була. Ще раз наголошую, що якщо ви хочете максимально бути готовими до складання іспиту в сервісному центрі повністю по усіх темах, не тільки по курсу правил дорожнього руху, а також і по додаткових, тому що там також дуже багато є тестів, я би вам рекомендував обирати рівень спонсорства водій-професіонал, щоб максимально підготуватися і повністю пройти всі тести і бути готовими. Дякую, що залишаєтеся разом з нами. Дякую вам за підтримку у вигляді вподобайок, коментарів і також ваших донатів. До нових зустрічей!